В даному відео хочу показати, як відновити роботу витяжки Perfelli. Це може бути не тільки витяжка Perfelli, а будь-яка пристінна витяжка. І, в принципі, в цих пристінних витяжках у них мотори доволі непогані. Але бувають такі ситуації, що якщо у вас витяжка пропрацювала, наприклад, там років п'ять або чотири, вона або торохтить, або вмикається через раз, або ще може бути просто гудить, ну гул іде, але мотор не працює, тобто вона не засмактує воздух. І я покажу, як це відновити. Зверху під кришкою йдуть чотири гвинти. Їх потрібно викрутити хрестоподібною викруткою. Коли ви відкрутили верхню частину, то у вас мотор буде відпадати. Вам потрібно завжди його підтримувати, тому що чотири гвинти, вони повністю його ізолюють від цієї частини витяжки. Тепер далі викручуйте ось ці от гвинти. Їх тут у вас буде шість штук, наскільки я пам'ятаю. І потрібно зробити дуже просту річ. Вам потрібно відцентрувати по центру ось цієї от колби ваш барабан, який одягається на мотор. Система одягу, я вам покажу, як воно це все робиться. Покажу в картинках, але тут має бути вам все зрозуміло, в принципі. Коли ви розберете на дві частини, знімете кришку вашого барабана і мотора, тобто тут стоїть і барабан, і мотор, вам потрібно зняти барабан. Барабан, він висить на осі, тобто ця вісь, вона відкручується. Просто берете пласкогубці, затискаєте і знімаєте. Зняли барабан з вісі мотора. І ось тут, в цьому місці, де я зараз показую, я це просто показую на картинці, бо я це вже в себе зробив. Вам потрібно акуратно змазати маслом. Змазали, потім взяли в розетку, вставили акуратно. Потрібно, щоб у вас нормально мотор попрацював, побачите, що він крутиться. Можете пальцями взятися за цю вісь і побачити, що він у вас крутиться. Після цього берете, очищаєте сам барабан, якщо він у вас грязний. І вам потрібно відцентрувати на вісі ваш барабан так, щоб коли ви його вділи на ось цю от конструкцію, тобто е, накрили кришкою з двох сторін, то зазор е, до дна, так скажемо, кришки з одної і з другої сторони десь має бути один-півтора міліметра. І одягаєте. Після цього у вас витяжка має нормально працювати, як вона працює зараз у мене. Я вам зараз покажу. Я навіть, до речі, оці кнопки окремо виніс. Це в мене освітлення, а це в мене включення витяжки. Але вона в мене працює тільки на останню швидкість, тому що я, в принципі, використовую тільки останню швидкість, тобто третю. Швидкість другу та третю я, точніше, першу та другу швидкість я прибрав, тому що я їх, в принципі, не використовую. Тому, якщо вас цікавить інформація, як прибрати з витяжки ось ці от кнопки управління і поміняти на отакого варіанта кнопки, можете подивитися у відео. Я зараз додам у підказках це. Можете перейти і побачити. Покажу, до речі, як в мене робить третя швидкість зараз. Це після ремонту мотора.
Відпрацьовує вона чудово. На цьому все. Я думаю, вам було корисно дане відео. Ставте лайки та не забувайте підписуватись на мій канал.